А?
А?
Там карты расчертил уже, карты, все.
Так, поділив.
Понял. Чё, где, куда, кому, как отдал.
Все мені, нікому нічого не віддаю.
Ничего никому не отдал пока, да?
Ні, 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 ні. Ні, ну тут кусочок був у мене, знаєш, куди сміття виносили, ото китайці сказали, заберуть.
Понял.
Там така територія, таке Раша називається, оце китайцям.
Вот все китайцам, да?
То китайцям.
А сам-то ты как вообще? Что-то это там, ну, хоть что-то урвал хоть тебе чуть-чуть себе?
Ні, мені, для чого мені там ото відстойник оті от сміттєзвалище?
А, ну, ты, а просто ты китайцам, да, отдал сам?
Ні, абсолютно не треба. Мені свого достатньо. Так, добрі люди, чому ні?
Ну, сам отдал китайцам, пришел, говоришь, да.
Так, ну не китайці кажуть, організуєте? Я кажу, та забирайте, кажу, воно нам потрібно чи що.
А, ну и как прошли переговоры, нормально?
Так, успішно, все гаразд.
А чё не больше отдал? Чё так по-малому-то отдал?
Да. Ну так, нормально, ну що, якраз от ту територію вона нікому не потрібна, вона не придатна для життя.
Не, ну а чё? Не, ну а чё так мало отдал? Чё так мало-то?
Вона якась забруднена, бо там, знаєш, народжуються оці
Не, ну а чё так мало отдал? Взял бы побольше отдал.
зайвохромосомні там народжуються.
Нет, так, а чё так мало-то отдал?
Тому ця територія, вона нікому не потрібна.
Ну, по какому принципу-то делил, а?
І якраз оце от, якраз от китайці кажуть, можна, каже, ми заберемо.
Расскажи, расскажи, по какому принципу? Ну, а чё так мало?
Я кажу, та будь ласка, забирайте, які проблеми.
Ну, а не, ну, да, так вот вот.
По руках хлопнули, все гаразд.
А ну, давай показывай теперь, чё отдал-то хоть?
Що? Ну що?
Чё отдал-то?
Я ж тобі кажу, територію колишньої Російської Федерації.
Ну, понятно, а какую территорию-то?
Так. Всю, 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 всю.
Всю отдал? Всю отдал? Вообще всю, да?
Взагалі всю, так.
О, да ты чё? А ты вообще такой, я так понимаю, премьер-министр планеты всей, я правильно понимаю?
Ні, ні, абсолютно ні. Помиляєшся.
А как ты взял, говоришь, ну забирайте.
По добрій волі. Вони кажуть, можна, каже, до вас, каже, чудової людини, да, з України звернутись.
Ну просто, ну, да, ну, да. Ага.
Що ви, каже, плануєте робити от з цією Російською Федерацією?
Ну, я понял. А Киев никому не отдал?
Я кажу, та нічого, а що там зробите? А вони кажуть, то, каже, ми візьмемо, каже, там, Київ, Київ, ні, це столиця України, ні, це нікому не віддамо.
Нет, Киев не отдал? Нет, Киев не отдал никому. Нет. А, не отдал, да?
Ні, ні.
А Москву отдал все-таки, да?
Так, ну кому вона потрібна?
А, ну, а Киев не отдал, да?
Київ ні.
А, Киев нет. Так, в принципе, там, я так подозреваю.
Мгм.
А вообще, а Украину не отдал, не?
Ні, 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 Україну нікому не віддамо.
Никому?
Ні.
Вообще никому не отдал. А что там, а что за договор какой-то непонятный там подписан по полезным ископаемым там каким-то?
Абсолютно. Який? По чому? По чому підписаний?
Что за договор, да? Что за договор какой-то, полезные ископаемые там, что принадлежат не вам?
Угу. Хороший договір, а що тобі не подобається? А чого ти рота відкриваєш на наші корисні копалини?
Что там не вам? Оказывается, не, вообще там вообще уже... Не, подожди, там вообще вам что принадлежит?
Ні, тобі треба вже йти.
А, я понял почему ты не отдал.
Тобі треба йти записуватись на курси китайської мови тобі треба йти записуватись. Щоб потім знати, як звертатись до господина свого того Сі, чи якого там, щоб він тобі дав мисочку рису.
Она уже все передана. Ты-то не можешь распоряжаться, понимаешь, тем, что уже все передано. Я понимаю, почему ты не можешь теперь передать.
Документ покажи мені.
Нет, я осознал, потому что уже то, что
Документ. Ні, ти усвідомити можеш тільки одне. Все.
передано, передать нельзя. Я уже Да, извини, там моя ошибка.
Тебе подарували китайцям. Ти тепер будеш китайським.
Моя ошибка была в том, что я же не осознал, что уже то, что передано, передать нельзя.
Все.
Понял.
Що ти можеш усвідомити? В тебе 47 хромосом.
Нет, так я уже знаю, что все уже передано, все уже передано. Давай, отдыхай, дружок, делитель.
Пшов вон. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Вітаю вас.
<chuckles> Привет. <chuckles>
Я з України, з Києва, ви звідки?
Да знаю я тебя, господи, видел.
Та я ж не господі, ви ж знаєте, що пан Дмитро, який ж господі.
Не надоело тебе это, бодяга, а?
До господі ще не дотягнув. А що саме мені мало б набриднути, скажіть, будь ласка.
Да ну одно и то же, господи. Я здесь тоже давно, вот я думаю, ну все одно и то же, ничего нового.
Угу. Угу.
<chuckles> Одни и те же люди, одни и те же разговоры.
Абсолютно, саме так, ну а що ж. Одне тільки іде оновлення, знаєте, оте, цього російського окупанта, цікаво.
Скучно стало. Вот именно, все то же самое, да, российские оккупанты и все прочее.
Це цікаво. Так, ну а хто ж? Ну, а що, не окупанти?
Вот, да ладно, оккупанты, скажешь тоже.
Окупанти. Так, ну а чим відрізняєтесь від гітлерівців?
Ну вот видишь, все то же самое.
Давай будемо порівнювати з тобою.
Если ты если ты не знаешь, чем отличается, <chuckles> то с тобой бесполезно разговаривать.
Ну, давай будемо порівнювати. Гітлер напав в 41-му році? Напав.
Так, ты
Росія напала в 14-му році? Напала. Гітлер бомбив Київ? Бомбив. Москва бомбить Київ? Бомбить. Гітлер окуповував території. Росія окуповує території. Ну, от назви мені відмінності.
<laughs> Да, с тобой ты курсы прошел, понимаешь, я простой пенсионер, мне это сложно, а ты курсы прошел, тебе с тобой разговаривать бесполезно.
<laughs> Ну от назви мені відмінності, чим ви відрізняєтесь від Гітлера?
Ну, хорошо, давай начнем. А зачем Гитлер напал?
Угу. А, ну, він не нападав. Гітлер ж не нападав.
А он не нападал?
Ні.
Нет?
Він проводив спецоперацію.
Мы сейчас дойдем до
Гітлер був вимушений.
мы же, нет, подожди, мы сейчас это, Гитлера обсуждаем.
Інакше блок НАТО був би на території Радянського Союзу.
Да подожди ты, господи, зачем Гитлер напал?
Угу.
Ему что он хотел с Россией-то сделать?
Гітлер не нападав.
А, не нападал?
Ні.
А его вынудили.
Так. І провести спецоперацію.
Кто?
Радянський Союз.
<chuckles> А зачем ему нужно было это, чтобы на него Гитлер напал?
Захистити німців в Росії, в Радянському Союзі.
А что, немцы страдали, да?
А ви ж не давали їм розмовляти німецькою мовою в Радянському Союзі?
Ну, слушай, ну
Вивчати рідну німецьку мову.
хватит бредить-то. Ну, нет, я понимаю, что ты.
А що такого не було? З
Подожди, я понимаю, что ты контент свой отрабатываешь контент свой.
Поволжя німців не переселяли?
Я понимаю тебя, конечно.
Я кажу, а німців з Поволжя не переселяли?
Но ведь ты же понимаешь, что ты бредишь, понимаешь?
Переселяли. А ж скажи, де я збрехав, де була неправда? Спецоперації Барбаросса не було?
Все от начала до конца бредишь, понимаешь? <chuckles>
Спецоперація була Барбаросса?
Не было, не было.
Не було. Дійсно, цікаво. А чому ж тоді у всіх документальних фільмах, всіх публікаціях історичних згадується спецоперація Барбаросса?
<chuckles> В каких фильмах, каких газетах? Ты «Собачье сердце» смотрел кино?
Не в курсі, та?
Не читайте советских газет, понимаешь?
А, вон, да.
Зачем тебе это нужно-то, а?
Тобто і зараз, виходить, російські газети так само брешуть, да?
Слушай, а ты вот когда вот здесь не сидишь, чем занимаешься вообще?
А коли ми перейшли на ти, от скажи мені, будь ласка.
Да ну а что там, я старый человек, господи, что мне тебя на вы называть?
І що з того? Так.
Так мы простые люди с тобой, что нам с тобой?
Це, я не знаю, що у вас між холопами, можливо, там на Росії прийнято тикати.
<unintelligible>
В Україні люди виховані. Якщо люди не знайомі, звертаються один на одного на ви.
Обиделся, обиделся.
Ні, абсолютно.
Ты думаешь, я не знаю украинцев, что ли?
Ще раз просто
<chuckles>
підкреслюю вашу невихованість.
Ты думаешь, я не знаю украинцев, что ли? Что ты вот выпендриваешься?
Я не знаю, що ти там знаєш.
Обычные такие же люди обыкновенные, понимаешь?
Ти, наприклад, не знаєш про спецоперацію Барбаросса.
Наприклад, не знаю, господи.
Не от.
Ой, господи. Ладно, отработаешь. А делиться будешь? Ты же выложишь, наверное, да?
Звісно.
Денежку за это получишь, а мне пришлешь?
Звісно. Ні.
Мне пришлешь? Ну как так ты?
Ні.
Жадный, что ли?
Я, знаєш, ні. Ти скажи, як тебе звати?
Я ж тебе помог, меня Вячеслав зовут.
В'ячеслав, прізвище твоє, В'ячеслав, як?
Да. Я ж тебе помог.
Ми, знаєш, ми краще оці гроші, ми дрон ще один придбаємо і напишемо від В'ячеслава з Москви дрон, щоб знищити російського
Ну опять бред, бредишь. Ну опять бред. А ты сейчас где вообще?
в Україні.
Да врешь ты все.
Ну, бачиш, знов таке звинувачення.
Нет, ты
От ви, знаєш, росіянці, от ляпнути і втікти. А давай з тобою поспорим.
слушай, Микола, Микола, а чё ты не в армии тогда, а?
Ні, до мене звертайся, пан Дмитро. Давай поспорим з тобою зараз.
Дмитро, Дмитро, подожди, а чё ты па Да не, я панов не люблю, я людей люблю.
Пан Дмитро. Пан Дмитро. Пан Дмитро. Я не з тобі, знаєш, мені все одно, любиш ти, не любиш. До мене треба звертатись, пан Дмитро.
А чё ты не Дмитро, алло,
По-перше, ти звинуватив мене, що я зараз не в Україні.
алло, послушай старого человека послушай.
Доведи цей факт.
А чё ты не в армии тогда, если ты на Украине, а?
Доведи цей факт, що я не в Україні.
А чё ты не воюешь? Потому что ты в Украине, ты бы был на фронте сейчас, а ты не на Украине.
Доведи цей факт, що я не в Україні. Так, дивись, давай ми з тобою, дивись. Дивись, Славік, давай з тобою зробимо. Зараз ми з тобою заключаємо парі.
Мгм.
Я тобі доводжу, що я знаходжусь в Україні, в Києві.
А как ты мне докажешь?
Елементарно, є таке, знаєш, Google Maps.
Паспорт покажу, да?
Геолокація. Ні, геолокація, я тобі покажу геолокацію на телефоні.
<chuckles> Какая геолокация, она у вас не работает.
Вот. А ти, в свою чергу, якщо побачиш, де я знаходжусь, скажеш, що Путін.
Ой, господи, какой кошмар.
Домовились?
Зачем? Зачем?
Все, тоді не треба балаболити, зубастік.
Он страну создал.
Я кажу, тоді не треба балаболити.
Своего ты про своего скажи.
Зубастік, хто створив країну?
Да, а? Кто?
Хто країну створив?
Украину? А зачем он стваривать? Она как была, так и есть, так и будет. Куда она денется? Только вас таких там не будет, понимаешь?
Ти зовсім. Яких таких?
Да вот таких, как ты.
Отаких таких, як. Ні, що ти?
Да.
Ти ляпаєш, незрозуміло що, ти ніби старша людина. Знаєш, якщо ж ти, ну, погано вчився чи ще щось, а в тебе мав би бути якийсь життєвий досвід. Але в тебе його нема, бо ти весь цей час бухав.
В чем?
От і все.
Подожди, понимаешь, в чем проблема?
Проблема в тому, що у вас на Росії дуже погана освіта.
Когда человек
У вас дуже нерозумні люди, які не вміють мислити від слова зовсім. І дуже люблять брехати і говорити неправду, і кидати лайно на вентилятор. От ти тому яскравий такий приклад. Як тільки я тобі сказав, що давай я тобі покажу свою геолокацію, ти одразу здулося, почала ляпати невідомо що, кому і що і де є.
отключу, то наговорится, головой махни.
От. Та можеш виключати мені звук. Ну, бачите, шановне панство, оцей от зубастик, це такий типовий і яскравий представник того руського міра. Вона сидить на своїй пенсії, я не знаю, там, якщо там є в нього там 100 доларів, то добре. От, і каже, що буде позбавлятись таких, як я, з України. Ну, це чистої форми.
Все, Славік, ти йдеш курсом руського воєнного корабля. Давай тебе цілую тризуб, тризуб цілуй святий. Давай тебе перехрещу, може, трошки порозумнішаєш, запишешся до бібліотеки і обов'язково запишись до дантіста. Я не знаю, чи ти, можливо, такого слова не знаєш, дантіст. Можеш записатися. Далі ти не цікавий. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.